Уманська міська гімназія – один з найстаріших і найповажніших навчальних закладів міста. Вона була заснована тисяча дев'ятсотого року. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і понині закладом керує заслужений вчитель України Михайло Павлович Яременко. Сьогодні у гімназії працює сто шість педагогічних працівників і навчається сімсот сімдесят дев'ять учнів. З дві тисячі п'ятого року Уманська міська гімназія є опорним закладом з проблеми розвиток творчих здібностей учнів та із впровадження інформаційно-комунікаційних технологій.
У гімназії кожен навчальний кабінет і кожен кабінет початкових класів оснащено демонстраційними мультимедійними засобами. Створена матеріальна база для того, щоб навчити учнів сприймати і опрацьовувати великі обсяги інформації, спонукати і педагогів, і учнів оволодівати сучасними технологіями.
До основних напрямків використання І К Т вчителями Уманської міської гімназії в початкових класах належать уроки презентації, використання дидактичних ігор, використання електронних навчальних посібників, інтернет-ресурсів.
Ми працюємо над пошуком нових сучасних ефективних форм і методів організації навчання і спрямовуємо свою діяльність на розвиток учнів навичок двадцять першого століття.
Ми, вчителі української мови і літератури, намагаємося використовувати комп'ютер для того, щоб озброїти наших учнів найновішими знаннями. Тому досить часто доводиться давати їм завдання, які дійсно пов'язані з роботою на комп'ютері. Наприклад, я даю посилання на різні відео або фільми про письменників, де вони можуть самостійно переглядати, а потім ділитися своїми думками зі мною. І практика показує, що такі, така робота, яка проводиться систематично з такими дітьми, вона дає свої результати.
Та чого ж насправді чекають учні в умовах сучасної освіти?
Я хочу отримати знання, які допоможуть мені у житті.
Уроки виживання в сучасному світі.
Цікаві уроки з релакс-хвилинками. На уроках ще більше використовувалося інформаційних технологій. Електронні щоденники. Добрі і знаючі вчителі.
Високо оцінюють роботу колективу Уманської міської гімназії в місті і в Україні.
На базі міської гімназії працює школа, дві школи із двох напрямків. Це розвиток творчих здібностей учнів та із впровадження у навчально-виховний процес інформаційно-комунікаційних технологій. Творчий потенціал опорних закладів широко використовується у нашому місті при проведенні обласних, міських семінарів, педагогічних читань, конференцій. Опорні заклади у нашому місті є також базою для проведення міських етапів олімпіад з базових дисциплін, різноманітних конкурсів.